У жовтні виповниться 20 років з моменту експлуатації наймолодшого енергоблока Рівненської АЕС четвертого. Роботи з будівництва мільйонника розпочалися у 1986-му. Тоді було закладено перший кубометр бетону у фундамент реакторного відділення енергоблоку. Проте після аварії на ЧАЕС мораторій на будівництво нових потужностей призупинив роботи. І лише у 1999-му відновили спорудження четвертого енергоблоку. Пам'ятають цей період працівники реакторного цеху №2. Інженер з експлуатації устаткування АЕС блоку №3 Сергій Ткачук у період масштабного будівництва другого мільйонника Рівненської АЕС працював у так званій групі реєстрації.
Ми приймали безпосередньо у монтажних організацій обладнання, також проводили техосвідчення разом з колегами служби контролю металів, перевіряли і готували його до пуску.
До виконання завдань працівників групи реєстрації був залучений тоді оператор реакторного відділення Роман Сташок.
Робота заключалась в реєстрації обладнання згідно діючих нормативних документів. Це як обладнання, так і трубопроводи. Безпосередньо я приймав участь в реєстрації локалізуючих систем безпеки. Це був такий паспорт локалізуючих систем безпеки, один з найбільших. Працювали над ним майже півроку, з жовтня 2003 і в березні 2004 року цей паспорт був зареєстрований в Державній інспекції.
Роботи було дуже багато, кажуть атомники. Стратегічне завдання з будівництва енергоблоку було в пріоритеті для всіх енергетиків Рівненської АЕС.
Працювали ми так же само, як і всі, без вихідних, і бувало по півтори-дві зміни.
Була така робота в команді, допомагали один одному. Керівник Юрій Леонідович, він також приймав безпосередню участь в пуску четвертого блоку на посаді тоді начальника зміни. Такий розважливий керівник, толерантний і завжди приходить на допомогу.
В наші обов'язки входило, продовжують атомники, і повірка обладнання на чистоту. Також ми здійснили перше в Україні повномасштабне випробування систем безпеки на енергоблоці «Мільйоннику».
Це взагалі було перше випробування, наскільки мені відомо, в Україні це точно перше реальне випробування систем безпеки. Тоді приїжджав наш колишній директор Тіщенко сюди, Микола Абрамович Фрідман тоді був вже директором, також вони приходили, дивилися, ну це було дуже вражаюче.
Увімкнення в енергомережу України ще одного блока посилило енергетичну безпеку та незалежність країни, зміцнило економіку держави.
Пуск блока номер 4 Він мало того, що приніс для країни дуже багато користі, він для регіону, для розвитку регіону приніс дуже багато, для міста нашого. Наше місто тоді дуже гарно оновили, зробили, було виконано дуже багато соціальних програм.
Згідно з програмою Кабінету міністрів України на енергоблоці номер 4 були проведені заходи з модернізації, які відповідають високим стандартам безпечної експлуатації.
Стараємось експлуатувати без помилок. Для цього у нас розроблені програми з пошаговими кроками, трьохшагова комунікація, даби виключити помилки персоналу. Багато що зроблено для того, щоб безпечно експлуатувати блок номер 4.
Сьогодні наше завдання, кажуть енергетики, продовжувати і надалі безпечно експлуатувати блок «Мільйонник» і ділитися досвідом роботи із молодим поколінням. Адже генерація електроенергії в умовах повномасштабного вторгнення – це незалежність країни, це необхідні тепло та світло у кожній домівці.
Блоку номер 4 процвітання і молодому поколінню, які прийшли до нас в РЦ2, бажаємо, щоб вони успішно навчались. Це дуже важливо, особливо в даний час, коли йде війна. Це генерація електроенергії, яка зараз нам вкрай потрібна. Тим більше на нас лежить дуже велика відповідальність.
Сьогодні спільними діями кожного, виробляючи необхідні мільйони кіловат-годин електроенергії, атомники Рівненської АЕС наближають перемогу України. Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.